Найбільше місце прогару це отут.
Тут ж на картонах яке.
Була штука, ось якийсь дріт є.
Да.
Бачите, оцей от дротик на ліжко. На ліжку дріт від чогось він відпав.
Та то від тої штуки відпав, бачите?
Ага, від тої. Да. Від нагрівального приладу.
Пожежа тривала близько двох годин. Рятувальники працювали у апаратах захисту органів дихання. На місці працювала і поліція, і швидка. На той час у будинку були люди, троє дітей та троє дорослих. Вони знаходилися на кожному з поверхів.
З вікон першого, другого та третього поверхів виходить дим. Люди на другому та третьому поверхах просили про допомогу. В зв'язку з цим у вікно третього поверху було встановлено трьохколінну драбину, по якій врятовано малолітню дитину, її матір та батька. По автодрабині з вікна другого поверху було врятовано двох дітей та їхню матір. Також з третього поверху було евакуйовано одного пожилого чоловіка. Пожежа відбулася на першому поверсі орієнтовною площею десять метрів квадратних. Горіли речі домашнього вжитку. Пожежу було ліквідовано в тих розмірах, яких вона набула на момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Причина пожежі встановлюється.
На вулиці Леся Курбаса того ж дня трапилася також пожежа. У підвальному приміщенні чотириповерхової будівлі загинув чоловік. Причина виникнення пожежі встановлюється. До слова, за минулі вихідні на території Прикарпаття зареєстровано шістдесят пожеж. З них сорок вісім в природних екосистемах. Двоє людей загинули. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.